Всім привіт! Рада вас вітати! Сьогодні поділюся з вами своїми збереженими ідеями, скріншотами, фото для натхнення. Люблю розглядати деталі. Тут більше деталі. В'язана сукня то мрія, колись буде. Так само літній варіант. Тут вже коси, арани, джгути – це скоріше для візерунка. Жакард від Лоро Піана. В'язала з його зразок. Гарно. Коси і ажурні доріжки мені подобаються. Тут класна конструкція, в принципі, не складна, можна зв'язати. Це зберігалося, скоріше всього, для візерунка, який я відтворила. Дуже я нерівно дихаю до жакардів. Думаю, що ви це зрозуміли. Тут поєднання кіс не зовсім звичайне. Оцей светр подобається. Чи буду в'язати, чи ні, не знаю. Фото від подруги, подивись, який в'язаний гарний светр. Тут так само вся увага на деталі, перехід з резинки в коси. Рвань, вона мене завжди цікавила і вже, ну, це фото давно збережено. Так само знімок з екрану – це чередування кіс аранів. Це такі базові, дуже спокійні речі. Це ідея для натхнення. Оце дуже подобається. Неймовірно гарно. Я думаю, що це кашемір. Впевнена, що це кашемір. Жакард так само. Тут дуже гарне буде поєднання зараз кольорів різних. І всі спокійні, немає яскравих, тобто тут саме от в кольорі є така, мені здається, фішка. Скоріш за все, що це кашемір, це фото мені подруга скидала з журналів. Тонкий класний трикотаж. Так само лаппейси, жакарди, вони нікуди не відходили. Перлинна резинка на пухнастій ниточці, можливо, на мохері. Шапку, яку я собі, звичайно, можливо, колись зв'яжу з залишків ниточки. Тут візерунки. Це скріншот зі сторіз Іри Заквітчаної. Я в неї надихаюсь час від часу. Класні виставляє такі светри. Це мені накидала подруга різних варіантів для пряжі, якої в мене по 200-300 грамів. Цей кардіган колись ми вже з вами обговорювали. Тут фішка в кольорі. Кругла кокетка мені подобається дуже. Начебто той самий, та не той самий, бо тут вже воно пришите. Щось в цьому є, не знаю що. Муліне меланж – то моя слабкість. Подвійна горловина, беру собі на замітку таку обробку. Класний кардіган, класно все поєднано. Ажури не дуже люблю, але тут скоріше просто база, поєднання кольорів. Дуже класний зелений і додані кольори.
Чи готова, чи змішана, не знаю, але так само класно. Колорблоки я дуже люблю, тому таких в мене багато светрів. Кардігани, жакарди, знову ж таки, рожевий з помаранчевим. Тут начебто такий кремовий з якимсь, не знаю. Ідея по рукаву, бачите, мені дуже подобається в'язання. Знову жакарди. Тут горловина, щось в ній є, можливо, би собі якусь зв'язала, в бомбері, можливо. Колорблоки. Якщо є залишки ниточок, або ж ви, як я, купували по 300 грамів, то ідеально підійде. Коси. Дуже подобається поло, зберігла собі, прям, може, зв'яжу. Знову ж таки, круглі лопапейси, фактурна пряжа, муліне, меланж, смужки. Гарно і по-новому. Оцей класний светр, дивлюсь на нього. Горловина, знову ж таки, тут твід якийсь, коси, арани, джгути. Це гачком в'язаний, я думаю, що ви всі бачили цю модель. Тут така база, просто мені подобається в сірому кольорі. Знову скріншот Іри. Дуже класний светр, конструкція цікава. Тут мені сподобались оці віточки з шишками. Поєднання пухнастої паєтки, ажур не нав'язливий. Ну, це машинкою, звичайно, в'язано, але товстий жакард я навряд чи в'язала би, але воно в мене є для натхнення. Ось, так само збережений, щоб візерунок намалювати. Колорблоки. База чорний і бежевий дуже гарно. Ажурні доріжки кучинелі. Тут мені подобається обробка. Зараз буде інше фото. Ось, прям дуже гарно шви. Отаке будемо скоро в'язати. Це тренд сезону. Рваний рукав, колір класний, широкі рукави, зверніть увагу, перлинна резинка, косівський светр, до речі. На цей також є вже зв'язаний зразок, не повірите. Колір, дуже класний колір, але ще це може бути кольорова передача. Оці аргайли дуже подобаються. Багатошаровість. Незрозуміло, чи це все одна річ, чи різні. Леопардовий жакард буде. Косівський светр в'яжеться. Що сподобалось тут, ще не знаю, але щось сподобалось. Ажур. Я не дуже люблю ажури, але час від часу мені щось впадає в очі. Мілкий жакард – це спиці номер 2, і 10 років вперед можна в'язати той жакард. Ідеї для залишків, але треба правильно скомбінувати. На отакий в мене навіть стоїть вже відкладена ниточка. Тут, знову ж таки, кольори і жакард.
Трикотаж, який бігає в мене по квартирі, має бути увіковічнений. Пам'ятайте ще про те, що коли ми дивимося якусь готову модель, річ, і нам дуже подобається, найкраще повторяти її в кольорі, в якому вона відв'язана і в якому ми її побачили. Бо буває так, повторивши в іншому кольорі ту саму річ, вона нам не дасть того ефекту, який би нам хотілося. Оце подобається. Тобто такий рукав я би собі хотіла зв'язати. Не питайте, навіщо, але я би зв'язала, просто спробувати свої сили. Такий зразок вже відв'язаний. Тут на коси дивилася, деталі так само. Я люблю роздивлятися, збільшувати, дивитися, придивлятися. От, ширина светру, ширина резинки, жакарди. І протяжками на лице, і не протяжками на лице. Гарно оздоблена лінія підрізу, гарна пряжа. Це для візерунка. Тонкий трикотаж. Дуже класно, я на двієчках собі щось таке хочу зв'язати. Схожу конструкцію я вже в'язала. На YouTube є огляд. Кольори дуже класно підібрані. Я вважаю, що за рахунок класно підібраних кольорів, ну, то 70% успіху. Деталі. Так само на замітку. Можливо, якось би по-іншому зв'язала. От. Це вже ми бачили. Жилет подобається дуже, так би зв'язала. Тут дивилася на коси арани і конструкцію, протяжки назовні, знову ж таки, жакард, гарно оздоблена лінія. Просто подобається. Знову кардиган, який ми вже бачили. По цьому светру зв'язаний погон не погон мій. Подобається горловина. Хочу реглан з такою горловиною. Рваний. У мене буде схоже муліне в іншому кольорі. Різні отакі мені подобаються муліне. Конструкція плеча дуже гарна. Тут смужки. Так само, подивіться, який насичений, можливо, з чорним. Рукав. Тут я дивлюсь на рукава. Колор-блоки, тут нічого нового. Муліне смужки, дістаємо залишки і гарно їх вчимося поєднувати. Ось, подивіться, які є варіанти. Тонкий жакард, спиці 2,5. Тут сподобалося чередування кіс, збільшували візерунок, тут так само, щоб відтворити сам візерунок. Це вже десь макрозйомка в мене якогось жакарду була. Ну, так само коси, жакарди.
Люблю таке дивитися. Рукави. От такі рукави треба зв'язати собі з чогось. Такий светр би зв'язала. Отакий косівський светр планую в'язати в кольорі марсала, перлинною резинкою. Різні фактури. Останнім часом мені подобаються. Жакард від Лора Піано, звичайно, це не ручне в'язання, але дуже гарно. Хотілося б повторити, але повторювати його треба десь з ниточки 400 метрів на 100 грамів, може 500, доволі таки буде кропітка робота. Отакі різні варіанти можна втілити. Варіант для залишків, але так само з розумом треба поєднувати. Оці мені подобаються светри. Для натхнення, на любителя. Тут вся увага на обробку горловини, коси джгути арани, рукав. В мене є отак збережений рукав, збережені смужки з сірим і чорним, база коси Ральф Лорен. Оце дуже подобається. От, навіть є ідея повторити, тільки в іншому кольорі. Кардігани. Кардігани, товстунці, не знаю. У мене поки що є ідеї для їх відв'язування, але ще не знаю, які. Це так само база. З тонкого треба зв'язати тонкими спицями, щоб вона була. Конструкція мені подобається. От я б таку горловину собі би зробила. Штани. То ще одна мрія. Так, це вже ми бачили, десь повторюється. Отакий колор-блок, він облетів весь Pinterest, весь Instagram. Це, я думаю, також бачили. Свет в косах, ширина рукава, звертайте увагу, це цікава конструкція. Вся увага на рукав. Тут такий варіант, мабуть, більш літній. Бачите, дуже те, що ми бачимо, воно все підібрано дуже гарно по кольорам. В житті набагато важче все це об'єднати, поєднати і знайти такі кольори, щоб вони між собою ще класно поєднувалися. Ось мілка перлинна резинка, колор-блок знову. Це дуже подобається. Дуже просто не знаю. Знайду таку нитку, буду в'язати такий светр. Тільки тонку треба. В'язаний костюм. Отут прикольна ідея, тільки треба правильно його відтворити, зв'язати. Знову ж таки, жакарди. Оце прям лежить в мене в закромах, треба зв'язати. Тут сподобалась конструкція. Зараз він буде ось позаду. Мені таке подобається. Широкі рукави. Дивіться, рукави розрізані. Так само ажур. Колись дуже подобався цей жакард, зараз перегоріла. От такі колорблоки мені подобаються. Інтарсія можна в'язати.
Всі фото, до речі, ну, десь з Пінтересту, десь скріншоти зроблені. Десь хтось мені дівчата присилають. Дякувати Богу, мої подруги присилають мені різні варіанти ідеї в'язання. А тут поло я дивилася деталі, обробка, це було важливо. Светр Іри заквітчаною, у мене прямо заскрінений візерунок. Таке буває. Такий петчворк на любителя. Хто хоче, можна в'язати. Ну, одним полотном навіть. Коси джути ранець. Мені здається, це така класика, яка не вийде ніколи з моди. Жакард. Тут ще жакард, виворітні лицьові між собою міняються. Тут різноплановий, подивіться, який жакард. Це теж подобається мені. Муліне. До речі, на муліне не видно рядність. Ну, чи не так видно. Коси і пряжа дуже цікава така. Веселий светр. Колись собі таки зв'яжу з залишків. Мохерова якась жовта гірчична радість, не знаю. Тут подобається. От подобається. Ну, тут він дуже крупний, я би мілко зв'язала його. Це вже йдуть такі тонкі полотна, це машиністки, мабуть, будуть, але подобаються от такі подвійні горловини шальки. Сукня бомбезна, от не знаю, чи буду я в ній так виглядати, але бомбезна. Мохерові поло, мені здається, вони зараз трошки, трошки відходять. Ажурна спина. Ну, чом би таке не зв'язати? Тут взяла за візерунок. От візерунок, бо я собі відтворила, але якось по-іншому зв'язала. Фактура. Виворітні лицьові чередуються. Смужки, моя любов. Ну і тут наближеним планом горловину можна побачити, рукава, доволі таки цікаво. Що ж, маю надію, що вам сподобався мій набір для натхнення. В'яжіть у задоволення!